Закономірність неспадкової мінливості людини. Розглянемо закономірність неспадкової мінливості, дослідимо модифікаційну мінливість у людини, обговоримо фактори та методи дослідження. Визначення модифікаційної мінливості. Неспадкова мінливість – зміна фенотипу під впливом навколишнього середовища. Адаптивний характер дозволяє організму пристосовуватись до умов. Тимчасовість змін не передаються нащадкам. Фактори впливу. Харчування впливає на ріст і розвиток організму. Клімат – температура, вологість, освітленість. Фізичні навантаження – розвиток м'язової системи. Соціальні умови – рівень освіти та доступу до медицини. Норма реакції генотипу. Межі мінливості. Генотип визначає діапазон можливих змін фенотипу. Реакція на умови. Фенотип змінюється в межах норми реакції. Спадкова основа. Норма реакції є спадковою ознакою. Статистичні закономірності. Варіаційний ряд демонструє розподіл ознаки. Варіаційна крива показує частоту зустрічаємості. Приклади у людини. Ріст залежить від харчування, фізичної активності. Маса тіла регулюється дієтою та фізичними навантаженнями. Колір шкіри змінюється під впливом сонячного випромінювання. Значення для адаптації. Адаптація – пристосування до умов середовища. Фенотипова пластичність – здатність змінювати фенотип. Виживання – підвищення шансів на виживання. Модифікаційна мінливість забезпечує швидке пристосування. Фенотипова пластичність є ключем до виживання. Методи дослідження. Близнюковий метод – вивчення відмінностей між однояйцевими близнюками. Статистичний аналіз – оцінка варіації ознак у популяції. Експериментальні дослідження – вплив факторів середовища на фенотип. Антропогенетика використовує різні методи для вивчення мінливості. Близнюковий метод дозволяє оцінити роль генотипу та середовища.